Я пізнаю світ, урок 45, тиждень 5. Тема уроку «Я пізнаю світ», звичайний дріб, теорія ймовірності, периметр чотирикутника. Перегляньмо з вами на початку нашого уроку відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я з товаришами дивився мультфільм про звичайні дроби. Під час перегляду ми побачили дивний запис. Чи правильний цей запис? Чи може таке бути? З'ясуймо разом.
Давайте спробуємо з вами з'ясувати, чи правильний ось отакий запис. 1 поділити на 6 дорівнює 1 шоста. Виконаємо з вами ось таке завдання, досить цікаве. Визначте, на скільки частин поділене ціле, та напишіть за зразком. Отже, розглянемо зразок. Ми знаємо, що якщо у нас половина, це 1 друга, але можна записати зовсім іншому вигляді. Ціле поділити на дві частиночки, тобто 1 поділити на 2. І це в нас вийде 1 друга, 1 поділимо на 2. Ось ця дія ділення у нас ніби риска дробу. Спробуємо з вами наступний малюночок, там, де в нас коло вже буде поділене на три частиночки і зафарбована одна частиночка. Отже, ціле ми на скільки ділимо? Так, на 3. Тобто 1 поділити на 3. Одна частиночка зафарбована, ділимо на всі три частиночки і вийде дріб 1 третя. За такою самою аналогією зробимо з вами наступні малюночки. Тут у нас коло поділене так, на 9 частиночок, тобто 1 поділити на 9. А тепер ми замінюємо з вами, так, замінюємо дію ділення рискою дробу і вийде дріб 1 дев'ята. Так само ми з вами робимо і з наступним малюночком. На цьому малюночку коло у нас поділене на 6 частин. Так, як нам потрібно записати? 1 поділити на 6, так. І у записі дробу це в нас буде 1 шоста.
Молодці. Позначте, хто з друзів випив більше соку, якщо від початку кожному було налито по вінця, тобто в кожному був повний стаканчик. Хто із друзів випив найбільше соку? Так, це в нас перша дівчинка, вона майже весь сік випила. Обведіть, будь ласка. Добре. Спробуємо допомогти Аї розв'язати ось таку цікаву задачу. На тарілці лежить 3 цілих яблука, 4 половинки та 8 чвертей яблука. Скільки всього яблук на тарілці? Отже, ми знаємо, що на тарілці лежить 3 цілих яблука, так? Це в нас 3 яблука. 4 половинки. Половинка – це яблуко поділене на дві частини. Якщо в нас 4 частини, так, то це буде 2 яблука. Тобто ми 4 поділимо на дві частинки, бо кожне яблуко ми ділимо на дві частинки, і вийде 2 яблука. Отже, 4 половинки – це в нас буде 2 цілих яблука. А 8 чвертей яблука, тобто 8 четвертинок. Так, четвертинка – це яблуко поділено на 4 частиночки. Для того, щоб дізнатися, скільки цілих у нас яблук, нам потрібно 8 четвертиночок поділити на 4 четвертинки. Так, і отримуємо 2 цілих яблука. А тепер давайте порахуємо, скільки всього на тарілці яблук. 3 цілих яблука, 2 яблука – це в нас були половинки 4, це вже 5 яблук. І 2 яблука, де в нас 8 четвертинок було яблука, це також у нас уже 2 яблука, і це 7 яблук. Тому всього скільки на тарілці в нас? Всього 7 яблук. А тепер ми з вами пригадаємо, що ж таке правильні та неправильні дроби. Правильні дроби – це так, коли у нас чисельник менший за знаменник, а неправильні дроби – так, коли у нас чисельник більший за знаменник або чисельник дорівнює знаменнику. І зараз ми з вами попрацюємо саме із неправильними дробами, тобто у нас чисельничок буде більший за знаменничок. Зафарбуйте указані частинки за зразком відповідним кольором. 14 четвертих, тобто ми зафарбовуємо 14 частинок із 4. 7 п'ятих. Скільки частинок зафарбовуємо?
Так, 7 частиночок зафарбуємо з вами жовтим кольором. 5 частинок усі повністю одна фігура і ще дві частиночки на іншій фігурі. 5 других. Так, зафарбовуємо повністю першу фігуру, дві частинки, повністю другу фігуру, дві частинки і одну частиночку на третій фігурі. 10 шостих. Так, нам потрібно зафарбувати 10 частиночок із 6. Тому ми першу фігуру із 6 частинками зафарбовуємо відразу. І потім зафарбовуємо, так, ще 4 частиночки на іншій фігурі. 19 сьомих. Відразу зафарбовуємо, так, 7 частиночок. І знову 7 частиночок на другій фігурі. Це в нас буде 14. І ще потім дофарбовуємо 5 частиночок, так. І 9 четвертих. Так, зафарбовуємо повністю квадрат із 4 частинками відразу. І ще один квадрат із 4 частинками, це вже 8 частинок. І на третьому квадраті зафарбовуємо дев'яту частиночку. Спробуємо з вами прочитати і позначити речення, у якому наведено неможливу дію. 1, 2, 3, 4 – це натуральні числа. Так, це можлива дія. Існує найбільше натуральне число. Ні, тому що ми знаємо, що найбільшого натурального числа у нас не існує. Існує найменше натуральне число. Так, неможлива дія в нас, існує найбільше натуральне число. Ми знаємо, що найбільшого натурального числа в нас не існує, а найменше натуральне число – це 1. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас 36. Спробуємо прочитати та дати відповідь на запитання ось такої задачі. У непрозорій коробці лежать картки однакової форми. На 9 з них написано натуральні числа, а 12 карток з дробами. Яка ймовірність того, що з коробки навмання можна витягнути картку з дробом? Отже, пригадаємо, як ми записуємо ймовірність. Так, угорі ми записуємо саме те число, яке у нас на позначення дробів, а унизу, так, скільки всього у нас. Отже, скільки всього карток у нас? 21 картка. Так, 12 додати 9 – 21 картка. Отже, у знаменнику у нас буде число 21. А в чисельнику? Яка ймовірність того, що з коробки навмання можна витягнути картку з дробом? На скількох картках у нас написані дроби? На 12 картках. Отже, ймовірність яка буде? Так, 12 21.
Ще раз, 12 – це в нас на скількох картках у нас написані дроби, а 21 – це загальна кількість карток. Спробуємо з вами виконати завдання для справжніх чародіїв. Квадрат поруч стає магічним, коли сума чисел по будь-якій горизонталі, вертикалі і діагоналі є однаковою. Спробуйте поставити зараз відео на паузу і спробуйте виконати це завдання. А тепер давайте перевіримо. Отже, якщо нам відомо, що сума чисел по будь-якій горизонталі, вертикалі, діагоналі є однакова, то сума чисел у нас буде 18. Потім 4 додати 6 додати 8 – 18. Тепер шукаємо ось тут унизу, тому що нам відомо два числа. 8 додати 3. Так, це в нас 11, 7 потрібно так. Тепер шукаємо по діагоналі. 7 додати 6 – 13, так, та ще 5, чудово. Далі що нам потрібно поставити? Так, 4 і 5 – це в нас 9, і ще потрібно 9. Або якщо ми ось тут по діагоналі 9 додати 6, додати 3, також 18. Дивимося, рахуємо з вами 9 і 7. Так, це буде 16. Сюди потрібно записати 2, 5 і 3 – 8, отже, сюди запишемо 10. І тепер давайте перевіримо ось тут 10 додати 6 – 16, та ще додати 2 – 18. І під кінець нашого уроку попрацюємо з вами у геометричній майстерні. Адаптер схематично зобразив шкільну клумбу. Вона має ось такий вигляд. Розгляньте цей рисуночок і обчисліть периметр цієї клумби. Давайте пригадаємо, що таке периметр. Так, це сума довжин усіх сторін фігури. Вірніше, скажіть мені, що це за фігура? Так, це в нас фігура, яка складається із двох прямокутничків. Так, отже, подивимося. Довжина у нас 100 метрів, ширина 70 метрів. Але тут ми бачимо, що в нас ніби цей прямокутничок трішки частиночку забрали. Якщо тут у нас ширина 35 метрів, а загальна ширина 70 метрів, то тут у нас буде 35 метрів. Так, якщо в нас довжина 100 метрів, а ми бачимо, що тут частиночка 40 метрів, то ось ця довжина буде 60 метрів. Так, ми це зображимо з вами на малюночку.
І тепер пригадаємо. Для того, щоб очислити периметр фігури, нам потрібно всі сторони додати. Пригадаємо, якою буковкою позначається периметр. Буковкою П. Отже, ми з вами запишемо П дорівнює. І всі сторони ми додамо. До 100 метрів додати 70 метрів, почнемо по колу. Додати 60 метрів, додати 35 метрів, додати 40 метрів, додати 35 метрів. А тепер давайте додамо. Отже, 100 додати 70. 170, 170 додати 60. Так, 230, 230 додати 35. Так, 265, 265 додати 40. 305, а 305 додати 35. 340. Отже, периметр у нас 340 метрів. Запишемо з вами відповідь. П дорівнює 340 метрів, тобто периметр цієї фігури 340 метрів. Молодці, чудова робота.